Друзі, всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». Перед нами генератор M L G шість п'ятсот дроб два. Дана моделька в нас на шість кіловат, шість і п'ять потужністю. Як бачимо на рамі, даний генератор будемо зливати мастило і міняти друге. Е, ніяких тут особливостей немає. Ну все ж таки покажу. Перед цим прогріли генератор. Беру, відкручую щуп, він уже, бачите, відкручений. Ложу акуратненько, щоб він не в пісочки. А це в нас зливна пробочка. Откручую зливну пробочку і зливаємо мастило. Ну, длинна різьба. Як бачите, в нас без колес є на що поставити. Ми от поставили на подставочку, вирізали бутилочку, в бутилочки вірніше, місце для зливу. І от так от зливаємо мастило. Повністю ми його зливаємо, друзі. А потім вже докручуємо пробочку і заливаємо от эту горловину мастило. Коли бачимо покрита різьба маслом, з допомогою щупа перепровіряємо, щоб було повністю залито масло. І все, запускаємо. І потім даний генератор обкатку пройшов. Пройшло десять годин, от ми міняємо. А потім через наступних п'ятдесят годин стараємося міняти мастило. Е, чим чаще, тим лучше. Старайтесь не затягувати, тому що в нас масло е, не тільки змащує двигун, а також дв-, генератор вже в нас з воздушним охолодженням, а також масло охолоджує. Так що не треба, щоб воно у вас працю-, було, працювало це масло сімдесят-сто годин. Рекомендують, пишуть по-різному. Ну, чим чаще пом-, поміняли, тим лучше.
Так що з вами компанія «Електромотор». Кого цікавлять генератори, заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, а також пишіть на Viber. Хто хоче побачити е, інверторні генератори, також заміну мастила, ми постараємося сьогодні показати, як в деяких інверторах міняється мастило. Всім, друзі, гарних покупок. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.